Моя мрія таки дістати безумця. Тут <laughs> знову в рекомендації дві синіх. Сині герої мені взагалі не падають. <laughs> Вже другий рік. Зараз самі трійки будуть після того, як спіймала п'ятірку. Це так, розгрузка рандому називається. Трівіли самі. Четвірка. Дайте мені якогось безумця, хоча когось. Ти вже був. Водник. Це який вже п'ятий водник? Гупі. Водник і гупі. Угу. І Пайпер. Є взагалі інші герої? П'ять водник. Ой. Угу. Синя, да, сорок п'ята, двадцять п'ята. Хільтон. Ой. Водник. Сука, одних водників надавали. І гупі.